Добрий вечір, молодь. Не знаю, ви чули цей звук чи то? Добрий вечір, добрий вечір. Всіх вітаю з Різдвом, з Новим роком, з новим щастям і старими проблемами. Вітаю вас. Що ви, як у вас справи? Відповідати не потрібно насправді, не. То я чисто так запитав, щоб ви бачили, що мені не байдуже просто. Ні, насправді є одне питання, яке мене цікавить. Поаплодуйте, хто святкував оці всі свята, застілля, Різдво, Новий рік. Є от такі люди? Є? Добре. А тепер поаплодуйте, хто під час цих свят або після цих свят отруївся. Є такі люди чи немає? Нема, та? Ви що, не вмієте святкувати, чи що? Просто, ну, я, наприклад, отруївся. Отруївся, але зато попробував всі страви на столі. А потім всі лікарства в аптечці. Взагалі супер. Я собі так думав, дуже класно, що люди взагалі придумали таке слово, як отруївся, щоб детально не описувати всі процеси, які тут в той момент відбуваються, знаєте. Я от оцього разу отруївся. Я взагалі кожного разу під час отруєння я переконуюсь в тому, наскільки непереборну силу має рідина просто, знаєте. Просто, ну, виходить тупо зі всіх щілин, просто, шарите. В мене під час деяких процесів навіть сльози текли. Непереборна сила, чесно. Якщо ви дзвоните до когось і вам хтось в трубку тихенько каже: отруївся я. Повірте, там насправді не все так тихенько. Там просто ти в той момент настільки виснажений, що тебе навіть немає, ну, сил голосно щось говорити. Ніхто ніколи не каже: я отруївся! Ой, немає ніколи. Всі тихенько: отруївся я, все. Йди в сраку. Я не знаю, я дуже себе хижо почував, реально дуже. Я пішов в аптеку, кажу: добрий день, дайте мені щось від отруєння. Це жіночка, яка в аптеці, фармацевтка. То на випадок, якщо мій стендап буде дивитися Ірина Фаріон, щоб вона знала, що я розбираюсь в фемінітивах і фемінітивках. Так, каже мені: добрий день, які симптоми? І я думаю, ну блін. В аптеці просто були люди, ну десь так, як вас тут десь так людей було в аптеці приблизно. І я думаю, бляха. Кажу, ну як вам сказати? Ну, я просто почав в той момент підбирати, ну, всі якісь слова, щоб культурно описати все, що зі мною відбувається. Я себе почував як на обласній олімпіаді синонімів, знаєте.
Просто. Я собі так пам'ятаю, мені перший раз презервативи легше було купити, ніж тут. Кажу, ну, типу, тошнота постійно, рвотний рефлекс. І вона така, блюєте, значить? Я обернувся, ніхто нічого не почув. У мене є підозра, що через те, що це слово зараз дуже співзвучне з словом зарядного пристрою, який зараз популярний. Люди просто подумали, що я консультант з Фокстроту прийшов, знаєте, чисто. Кажу, та, є таке. Каже, ще що? Я кажу, ну, блін, тут вже найскладніше треба сказати. Кажу, ну, діарея. І вона така, так кажіть зразу, що понос. Я обертаюся, тут же почули люди. Тут же... Просто вона настільки голосно сказала, що жіночка, яка стояла ззаду мене, аж крок назад зробила. Не? Я не знаю. Може, вона подумала, що в цей момент прям і... Не знаю, було дуже незручно, якщо чесно. Я обернувся до неї і кажу, перепрошую, ну, то просто в такий образ з мене все російське виходить. Я трошки згладив ситуацію, так би мовити. Не знаю, що живіт болить. Ні, якщо чесно, просто, ну, я розумію, що для неї, як для працівника, це просто слово. Ну, це про це легко їй говорити. Особливо, якщо це не в неї. Просто, ну, мені було незручно, тому що в аптеці було багато людей, ще й половина з них з мого будинку. Дуже незручно. Тому моя порада, якщо у вас є якісь такі делікатні речі, делікатні хвороби, то чим делікатніша хвороба, йдіть далі від цього, від свого будинку. Якщо діарея, то зразу в Стрий їдьте, бо, ну, дуже, дуже така делікатна річ. Я не знаю, в мене ще під час того, як в мене було отруєння, в мене ще щось почався кашель, температура. Я не знаю. З плюсів тільки то, що ті всі рідини вже були підігріті. Я просто, ну... А через те, що в мене був кашель, то, ну, систематичність виходу тих рідин збільшилась просто. Я був в шоці, якщо чесно. Ну, з мене ще отруєння не вийшло, вже коронавірус залазить, шарите? Ну, але якось швидко пройшов він, ну, буквально там пару днів. Мені здається, що він просто такий зайшов, такий ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні, це точно, це якась хвиля, але не коронавірусу. Ну, колір не підходить просто. Я вже пив таблетки від грипу. Можливо, вони трошечки прискорили цей процес. Я навіть приніс їх з собою, зараз вам покажу. Дивіться, пив отакі от таблетки. Вроді би звичайні таблетки, по суті. По суті, але я вам зараз покажу, в чому їхня фішка. Зараз, секундочку.
Фішка цих таблеток в тому, що, виходить, ми маємо тут інструкцію. Отака от, власне, інструкція. Так от, ну, получається, фішка цих таблеток в тому, що поки ти прочитаєш інструкцію, то ти вже виздоровієш. Шарите? Якщо тобі цього часу буде мало, то можеш попробувати ще її назад спакувати. Це десь плюс-мінус 100 років треба, знаєте. Я не знаю. Такі от цікаві таблетки. Там, по суті, і таблеток не було, просто інструкцію продали і... Не знаю. Отака оця. Мені знаєте, що цікаво? Мені цікаво, чому до активованого вугілля ніхто не дає інструкцію. Може, це взагалі не лікарство, блін. Може, ми взагалі неправильно його використовуємо. Може, це, ну, якесь міні-вугілля для міні-кальяну, які ставлять в міні-барах таких, знаєте. Може, воно тому і продається в паперовій обгорці, щоб легше було розпалити? Не знаю я. А зараз молитва. Але давайте всі разом, добре? Ні, не треба. Можна просто говорити. Ні, так ви можете встати собі, якщо хочете. Ну, no problem, no problem. Англійська, це англійська мова, нема проблем. Так, давайте всі разом. Боже, допоможи, будь ласка. То гарна молитва, чесно, то без приколів. Давайте ще раз. Ну, це вже кінець, це треба, ну... Ми на Галичині, товариство. Давайте. Боже, допоможи, будь ласка, щоб цього року на Водохреща Путін, як і кожного року, заліз в ополонку, але вже більше ніколи не виліз. Все, слава Україні, дякую, що смієтесь.